Свій переможний стрибок виконує вихованець спортшколи з Івано-Франківська Дмитро Савицький. Хлопець на легкоатлетичній подільській зимі у довжину сягнув позначки 6 метрів та 31 сантиметр. Відрив від срібного призера склав 5 сантиметрів.
Конкуренція була велика, і ну, важкувато було. Я ще бігав 60 метрів і стрибалось так, важкувато. Але я вважаю, я ціль тренера на сьогодні виконав, і я задоволений результатом. Це мій особистий рекорд на даний момент. І це є другий розряд, старший. Ну, я вважаю, це на даний момент це нормальний результат.
Вперше на турнір приїхав тренер відділення легкої атлетики, батько титулованого українського плавця Михайла Романчука. На змагання привіз трьох вихованців, одна з них – його донька. До слова, минулоріч вона вже пробувала свої сили на обласному турнірі у Хмельницькому, але цього разу дебютувала на 600 метрівці.
Турнір дуже хороший, манеж хороший, теплий. Це ще більше якби стимулює і дітей для тренувань. Ну, у нас, на жаль, в Рівному таких умов немає для тренувань взагалі. Це зимовий період, і якби ми дійсно воно проходить і підготовчий базовий період, і він проходить взагалі як тренування. Да? Ну, найкраще тренування – це змагання, якби виходить так, да, в цей період саме.
У 14-му за ліком турнірі з легкої атлетики взяли участь 11 команд з різних куточків України. Це понад одна сотня учасників 2005 року народження і молодші.
Більше з Хмельниччини, тому що там з Рівна, допустим, три чоловіка приїхало. З Білої Церкви, ну там трохи більше, команда з Львова, от, заслужений тренер України Лебедюк, он тут вперше. Тата Міші Римчука привез <clears throat> три чоловіка, він теж вперше тут в Хмельницькому. Є, да. Є. Івано-Франківськ теж вперше приїхали, іменно цей тренер приїхав.
За підсумками легкоатлетичного турніру, за представниками з Хмельниччини 8 найвищих сходинок на призовому п'єдесталі, а це майже половина з запропонованих дисциплін змагання. Тетяна Самсонюк, Валерій Телеховський. Новини міста.